Гучне вбивство у Чернігові на вулиці Північній. У власному домі чоловіка та жінку позбавили життя, розтрощивши обом голови будівельним молотком. Пенсіонери довго не відповідали на дзвінки рідних, аж поки ті не прийшли і не побачили жахливу картину. Подружжя якраз робило ремонт. Як згодом з'ясує міліція, для проведення будівельних робіт запросило тридцятиоднорічного чоловіка. Саме його і підозрюють у подвійному вбивстві. Оперативники швидко вирахували і арештували молодика, а суд взяв його під варту. За інформацією правоохоронців, горе-будівельник вже визнав свою вину. Зізнався, що того дня був на підпитку. Між ним та господарями виник черговий конфлікт, начебто через неякісно виконані роботи. Образившись, молодик пустив у хід свій аргумент, схопив молоток і завдав смертельних ударів чоловіку та жінці. Після цього спокійно забрав з будинку ключі від автівки, гроші та ноутбук, який здав у ломбард. Правоохоронці вилучили знаряддя злочину та викрадені речі. Відкрито кримінальне провадження. Підозрюваному, враховуючи його кримінальне минуле, може світити довічне ув'язнення.
Мы исходим из того, что э, если он завладел имуществом потерпевших, то, естественно, что бы он ни говорил, мотив будет корыстный. Потому что есть э, те материальные ценности, часть из них изъята, часть, часть в процессе изъятия, э, которыми он завладел. То есть, что бы он ни говорил, мотив, мотив был корыстный.